Всім привіт! Сьогодні у нас 6 серпня. Прийшов момент уборки в нас пшенички. Молотим пшеничкою вже фарм. Почали ми 5 числа, обійшли тут края на полі. Сьогодні продовжуємо працювати. Молоте комбайн Claas Dominator 58. Значить, Зіл 4331 воза і 130 ЗІЛ. Вже висипали два бункери сьогодні. Ось така пшеничка, гарненька, чистенька, не бита. Ось такий загальний вид поля. Значить, нагадаю, тут пшениця Рожетарі Фарм, друга репродукція посіяна. Посів був 29 вересня в нормі 200 кг пшениці на гектар. При посіві ми давали складні добрива 3 по 15 в нормі 130 кг. Попередник тут соя. Також по технології ми вносили тут 80 кг сульфату амонію і 210 кг карбаміду. По листу ми підживляли Яра Кристалон 3 по 18, 2,5 кг сульфат магнію 5 кг. Два рази це ми таку операцію проводили. Значить, вносили ми тут три рази фунгіцид і два рази інсектицид. Зараз злізу, вам покажу, як виглядає, які колоски, як виглядає пшеничка в полі. Комбайн молотить, пилюка тільки йде. Помаленьку, але увереному, маса непогана. Зараз заліземо на комбайн, покажу з комбайна, як ще виглядає поле. Так. Ось так виглядає з комбайна пшеничка. Маса йде хороша. На комбайні встановлений кондиціонер, то до комбайнера поки що заходити не буду, щоб не наносити пилюку. Значить, яка врожайність, скажу в кінці. Бо всі машини будуть важитись, все буде чітко висипатися в склад, возитися то. Влага 13,8. О, хом'яки викопали все. Ну, непогано виходить.
Так, це в нас, якщо тобі набиваємо зараз зіла 4 бункера, хай грубо считай гектар змолотили.
Угу.
Ото тут самі більші гони, туди хтось клином йде, да?
Ну да, воно на клин йде. Так, вивантажуємо третій бункер. Комбайнер вийшов на перекур. Робота кипить. 12-13 хвилин і повен бункер. То на 902 тонни орієнтовно в бункер влазить. Все залежить від показників пшениці. Так, на полі де просіви миші повискакував. В загальному поле чистеньке, гарненьке, рівненьке. Поле, звісно, клином, але вже як є. Пшеничка чистесенька, без полови.
Техніка безопасности.
Техніка безпеки. Бички всі в воду. Все чітко. Так, далі заїдемо на віса, напевно, тоді включимося. Зілок наглажений після техогляду. З першої попитки пройшов. Звісно, техогляд в цьому році в пацанів все ще той квест.
Так, ось і висипав вже останню машину. Закінчили ми жнива озимої пшениці та ярого ячменю. Так, ось така вийшла кучка. Завтра будемо підгортати. Врожайність вийшла 65 центнерів з гектара. Звісно, надіялись на краще, але були деякі ділянки, де пшениця вимерзла трохи. Ну, що є, то є. Так. Ось такий зілок. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.